Секунду. Ого, яка ти людина крута. Просто сяє. Заходьте. Я Такіґучі Йой. Зараз у 10 класі. Будь ласочка, візьми це. Стать жіноча. Але до мене приліпилося прізвисько. Принце. Даруй. Ти впустила хустинку. Мені більше личить бути героєм чи принцом, ніж принцесою. Ну, я мало що зможу вдіяти зі своєю зовнішністю.
Так, мій косяк. Я оце зіскочив, бо думав, що тут нікого немає. Ти як, нормально?
Що це за хлопець?
Ого. А ти ще та красуня.
Цей хлопець причепа.
Чекайте в січні в озвученні клану Кайзоку. А мангу читайте в перекладі Чіму Тім.